Слава Україні! Розпочалася 488-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Противник атакував з північного напрямку чотирма безпілотними літальними апаратами невстановленого типу, ймовірно ударні. Усі дрони знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Внаслідок російських терористичних атак постраждали мирні люди. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські та адміністративні будівлі, а також приватний автомобільний транспорт. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом доби відбулось 36 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару біля Зеленого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Уди, Ветеринарне, Гранів, Козача Лопань, Красне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Охрімівка, Миколаївка, Нестерне, Бударки, Кругле, Землянки, Вільхуватка, Чугунівка, Григорівка та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки на Харківщині. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка та Берестове Харківської області.